Хотів сказати, що це відео натхненне відео Mostly True сімома рівнями кайфу. Якщо ви ще його не бачили, обов'язково перегляньте. І я не найдосвідченіший курець, але зазвичай у мене є три стадії кайфу. Перша стадія – це запечена. На цьому рівні ви почнете відчувати деякі звичайні ефекти, такі як сухість у роті або очах, але ви все ще як нормальний функціонуючий член суспільства. Це зробить вас трохи щасливішим, ніж зазвичай. Це зробить вас трохи розслабленішим. Але ви знаєте той голос у вашій голові, який говорить щоразу, коли ви думаєте. Це ніби дає цьому голосу мікрофон. Ваші думки стають просто голоснішими та певним чином важливішими. Але один з головних побічних ефектів, який вразить вас на цьому етапі, це переїдання. У вас виникне гостре бажання повністю знищити свою шафу. Ваш апетит шалений, але вся їжа стає неймовірно потужною. Курка Джуніор за два долари з Макдональдс стає делікатесом, брате. І, боже, я не товстий, але коли я наївся, я міг би з'їсти їх близько десятьох. І це підводить мене до другої стадії – знежирення. Щойно ти наївся, твої думки піднімаються в іншу сферу мислення. Брате, це як бути наїденим, тільки більше їдять, сухість у роті стає сухішою, а очі червоніють і сухішають. У цей момент це як коли ти у стоматолога і знаєш, що вони використовують той маленький пилосос, щоб висмоктати всю вологу з твого рота, а потім ти залишаєшся, типу, з сухим ротом, як чорт, і ти просто сидиш там, типу. І якщо, коли ти наївся, це ніби твої думки отримали мікрофон, тепер це ніби ти дав своїм думкам, типу, мегафон з великими динаміками. Я хочу гарячих четос. У цей момент багато людей стають параноїдальними, особливо якщо ти перебуваєш у громадському місці, бо ти просто намагаєшся поводитися якомога нормально, але ти просто не є нормальним функціонуючим членом суспільства на цьому етапі. Тепер, якщо ви справді збожеволієте, ви можете дійти до третього етапу. І тепер я маю ще раз наголосити, що особливо для третього етапу це лише мій досвід. З огляду на це, третій етап провалився, ваша душа та сутність повністю вознеслися. Реальний світ – це не що інше, як шум. Ви справді і повністю вознеслися в астральний план. Ви єдині з планетами, ви єдині з сонцем. Ви єдині з Всесвітом. Тепер, після цього сидіння, ви, ймовірно, будете відчувати спеку щонайменше наступний тиждень. Особисто я б не рекомендував цей етап, бо я точно втратив кілька клітин мозку через цей досвід. Але чорт, брате, або, можливо, в траві було щось інше.